Я постійно розповідаю і знову, всі, хто мають продовження ВНЖ на основі підприємницької діяльності в року 2025, будьте уважним з податковою декларацією. Заклад дані має бути не менше, ніж 5500 в вашому даному признанні. Не пам'ятаю номер графи, але так і написано там заклад дані. Якщо там менше, ніж 5440 чи 5420, не пам'ятаю, беремо з груба 5500, у вас проблеми, якщо там менше. Так що, будь ласка, наперед то продумаємо, щоб на протязі року потім не поїхали ми і не думали, і не видумували, як нам подавати додаточне чи оправнене даньове признання. Будьте з цим уважними. А ті люди, які взагалі не орієнтуються в системі оподаткування, взагалі ніхто не каже, щоб ви були професіоналами, але кожен підприємець потрібен розуміти якісь ази, просто якісь основи. Взагалі не робіть собі ці документи. Вони вам тільки нашкодять. Ці документи класно спрацюють для тих людей, які хоч трошки розбираються або хочуть розібратися, радяться, запитують, <clears throat> вичитують щось в інтернеті. Круто. 100% покращення фінансового становища з цими документами. Якщо людина нормальна, да? Якщо ж ви взагалі ноль, взагалі не розумієте, що таке система оподаткування, а таких людей багато, не робіть їх, будуть неприємності, буде гірше для вас. Замиснайтеся десь, і щоб весь роботодавець думав за вас, за всі ваші питання. Роботодавець, податки і все остальне, де вам просто потрібно буде працювати. Якщо розуміння є, будь ласка, звертайтеся. Телеграм в шапці профілю, щось незрозуміло, допояснимо. Відкрити живність в Словаччині, особливо для людей з тимчасовим прихистком, зараз взагалі-то не так і складно. Всім гарного дня.